Податківці наголошують, якщо зарплату виплачено своєчасно, тобто у наступному місяці за другу половину попереднього місяця, то її, а також податок на доходи фізичних осіб та військовий збір, що утримані та сплачені з такої зарплати, покажіть у додатку 4ДФ не за місяць, у якому їх виплатили фактично, а за попередній місяць, тобто за місяць нарахування цієї зарплати та утримань з неї. Навпаки, якщо зарплату виплачено вчасно не було, проте з неї до 20 числа наступного місяця сплачені податок на доходи фізичних осіб та військовий збір, то усі нарахування покажіть за відповідний місяць, за який зарплату нараховано, тобто за попередній місяць. А сплачені з невиплаченої зарплати податок на доходи фізичних осіб та військовий збір покажіть за місяць їх фактичної сплати, тобто за їх сплати у належний 20-денний строк за наступний місяць.